І для життя з тобою на небесах. Просимо, Отець, во ім'я Ісуса Христа.
Все, просимо заходити по двоє, беріться за руки.
Сердцем чистым перед Богом обещаю я ходить, и Его священным словом совесть добрую хранить.
Да, чуть-чуть в сторону, молодёжь, бо трошки закрили, да. Да, чуть-чуть в сторону, просимо. Да, бо тут трошки люди є ззаді. Прошу уваги. Ми будемо зараз питати їх, в кого вони вірують і кому вони обіцяють. Сестри, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи обіцяєте ви Йому служити доброю совістю?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Береться за руки і виходите разом, поправляєте плаття на собі і йдете передіватися. Да. Тож виходите з води, молодёжь, поправляєте плаття за собою. Все, пожалуйста. Молодёжь, чуть-чуть просимо в сторону. Ви заступаєте трошки людям ззаді. Да, чуть-чуть. Да, чуть-чуть в сторону, пожалуйста. Туди можна дальше. Тут сюди. Ще співаємо.
Руки, браття, ви готові? Сестри!
Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Сестри! І ви, сестри, теж. Чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєте ви Йому служити доброю совістю? На основі вашої віри і вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Можете заходити.
Без сомнения отдаюсь я всей душой. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Сестри, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи обіцяєте ви Йому служити доброю совістю? На основі вашої віри і вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Все вы во Христа крестилися, во Христа облеклись. Все вы во Христа крестилися, во Христа облеклись. Все вы во Христа крестилися, во Христа
Аня, заходь в воду.
Погребения у могилы водяной, жертву Богу без сомнения отдаю я всей душой. О, прими меня, Спаситель, в церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую свою.
Аня, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки ми хрестимо тебе в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Во Христа крестилися, во Христа облеклись. Все вы во Христа крестилися, во Христа облеклись.
Подайте руку. Той потягне.
Во Христа крестилися, во Христа
Сьогодні вони вирішили, Господи, своє життя. Ми служителя Твоєї церкви, Господь, звершили це служіння перед Тобою, Господь. І розуміємо, Ти вміняєш його, Ти на основі Твого святого Слова, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти благословив, благословив тих, хто тут прийшли на це місце. І ми віримо, Господь Бог, що подальше їхнє життя буде.